Яку несправедливість щодо себе ви пробачили?
А я не пробачила. І не збираюся цього робити. Ви знаєте, я вважаю, що я не зобов'язана когось, хто робив мені багато болю, пробачати. І мені з цим спокійно жити. Це не те, що я ношу образу. Я не ношу образу, я скинула з себе все, я чиста, от прям чиста. Але якщо ми щось згадаємо, чи ще якщо ви запитаєте, поставите мені це питання, я вам знову відповім, що я не пробачила.
Але ж не пробачити і просто скинути і викреслити – це різні речі. Погодьтеся.
Так?
Ви все ж таки не пробачили.
Ні. Є речі, які не можна пробачити, які не пробачають.
Кажуть, природа онкології полягає в психосоматиці, в наших образах.
Так, ви праві. Але це трошки інше. Можливо, якось ми трансформуємо це поняття.
Угу. Угу.
Воно не сидить в мені. Ну, тобто, в мене я не ображена, я не жертва, я сильна жінка, яка не носить там в рюкзачку на спині образу.
Угу. То немає жаги помсти.
О, Боже мій, абсолютно ні.
Ні.